Та ти, та ти скажеш мені, де Гарві? Фак де, де до біса, я нічого тобі не скажу. Fuck me, мені, та? Добре. Поглянь на це. О, це. Зброя. Я Цікаво, що з нею можна, можна, можна зробити? Може дупу собі засунути. Знаєш що? Тут. Давай поки що це тут покладемо. Hey, hey, не, не знаю як ти, ти але я тут бачу багато різних речей, які якому завгодно розв'яжуть язик. Що скажеш? Хлопці, не треба. У мене є кілька варіантів. Yeah. Ага, у мене теж. Подивимося, заговорить він чи ні. Так, я знайшов лампу. А я лампу. Чуєш ти? Лампа? Збираєшся мене засліпити? Це твоя блискуча ідея? А, током буду бити. Зараз ah, буде боляче. Ти теж щось шукай, нам треба його домучити.